Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу на матчі першої ліги чемпіонату Києва. Сьогодні у нас NC Beach Soccer U21 та MAXteam відкриває ігрову програму. Ну, тут середньо п'ята та шоста команда чемпіонату. Найкраща гра MAXteam в цьому сезоні, дуже якісно вдалося відіграти, але знов-таки тоді були залучені багато гравців. Ну, MAXteam, звичайно, приїжджає на матч 20 плюс виконавців є завжди. Тому тут така історія, що ось глибина складу могла дозволити. Не грає Олексій Єргін, відсутній Ігор Сташевський. Ну, власне, Олексій Синящик також не приїхав. Тому тут кадровий втрат. Зараз момент для MAXteam, треба забивати шанс. Ух, нагода. Зараз є ситуація повторити. Зараз удар і ні, не вдається забити не в великому фіналі вищої ліги. Ось там зіграють ті гравці, котрі ще в цьому сезоні вони підходили до цього чемпіонату як гравці молодіжної команди, а вже завершують як гравці основної обойми. Тому це є великий розвиток. Зараз спроба пробити від Данила Мироленко. Удар головою і забиває Ярмак. Ярмак забиває з близької дистанції, 9-й номер. Ситуації, ну, треба бити. Треба бити, є нагода. Ще шанс і гол. Вдається зробити рахунок 2-0. Класний гол від голкіпера NC Beach Soccer 21. До речі, він є вихованцем Артем Федорченко. Один в один. Під праву ногу і пробиває здалеку Поліщук перед собою. Бокової. Поліщук. Олександр не пробиває, помиляється Поліщук. Ситуації прості. Тут гол. Так, 3-0. 3-0 на користь NC Beach Soccer U21. Вдається зараз.
В команді в лінії атаці. Ну, знову таки повторюсь, звичайно, MaxTeam є 4 ігрових четвірки. Сьогодні дві ледь не збиралися. Ну, Мироленко. Данило пробиває. Зараз передача виходить і не забиває капітан. Завершити сезон, але знов-таки ще в цьому матчі, я думаю, що декілька гравців також спробують все Beach Soccer U21. Тут боротьба. Можна грати. Шанс під удар. Що вдасться зараз пробити. Поліщук відбиває Олександр. 2 в 1. Ох, момент. Ох, не отримати четвертий гол в свої ворота, тому що тоді буде взагалі катастрофа. Поліщук. Макієв головою. Пробивав зараз. Пробивав зараз Макієв. Мав цей шанс. Дев'ятий номер. Макієв знову гол передачу дає один дотик. Ох, момент. М'ячі забити у відповідь. Ну, побачимо. Ну, а з іншого боку, зараз є момент і знов шанс. Зараз є можливість. Ох, тут шанс був. Дуже перспективна нагода, але вона втрачена. Ярмак прокидає собі гострий кут, пробиває і забиває. Забиває Ярмак. Зараз вдається оформити цей гол дев'ятому номеру. Станції. Брешило грає назад і вперед. Одразу передачу у відповідь отримує. Ну, це лідер атак команди MaxTeam у цьому сезоні. Макеєв зараз жорстко хто вийде переможцем в цій дуелі. Макеєв буде бити з правої, пробиває сильно і влучає в стійку. Яка нагода? Ні. Зараз Макеєв технічно і ще одна можливість. Вже ситуацію не контролював Валерій Сохань в тому моменті. І знов таки в атаці Beach Soccer здалеку стійка. У відповідь вдається підопічним Артема Криворучка створити чудову можливість. Можна грати. Ще одна спроба. Не встигає.
Можна грати. Старт здалеку. Тут гол вдається. Класний гол. Класний гол. І тут шанс для НС більше Удар низом і вдається забити цей гол. Класний м'яч. Класний гол. 6-1 стає рахунок. Зараз шанс. Стійка. Ярмак. Хет-трик не оформлює Денис. Ну, тут була можливість у нього. Була можливість у дев'ятки. Ну, це також гравець, котрий вже стукає в Федорченко буде з правої ноги сильно і влучає точно в дальній кут і, відповідно, вирішує. Вже просто Максим буде грати за свій престиж і не більше. То зараз гол вдається забити, трошки скоротити відставання. Ну ось Федорченко. Через центр. Удар. Олександр Поліщук віддає таку незручну передачу. Поліщук. Передача Макеєв. Зараз ідеальний пас на нього. Ідеальний пас на Макеєва. І дальній кут, і вдається забити. Вдається Максим зараз оформити цей гол. Макеєв зараз грає, як Максим Шацький в кращі роки в київському «Динамо». Не повертаючись в оборону, Макеєв постійно в атаці. Відкривається зараз класний пас на нього Макеєв. Що далі видає? Зараз треба забивати. І знову момент, знову шанс. І так. 7-4. Максим Макеєв. Всі команди Юніон. Дуже, дуже цікава гра. Ну, а з ким зіграє Юніон, ми не скажемо. А <laughs> зараз шанс для Максим. Ледь рахунок. Була така гра цікава, дещо нестандартна між командами різних ліг. І там ми вже побачимо ось Таку інтригу, але це вже в третьому матчі. Про нього поговоримо трошки згодом. Зараз атака лівим флангом для MAXteam. Є можливість передачі на дальню стійку і останню бокової. Передача не проходить. Не проходить цей пас. Зараз 2-0 вихід і гол. Так, забити Федошенко. Максимально егоїстично грає, але пробити не вдається. І контратака вже Мириленко. На фланзі Данило. Через центр. Єрмак зараз пробиває. І не влучає. Буде пробивати Борис. Зараз відскоком і забиває. Забиває майстер з MAXteam. Класний гол з відскоком від Вдається оформити цей гол ударом з власної половини поля. А тут уже відповідь Beachsoccer U21. Ну, не вдається зберегти.
Це теж бачили?
Повертається. Далі в очікуванні матчу Каліпсо, Юніон, БРЗ, Мириленко. По флангу Ярмак пробиває і забиває Ярмак, оформлюючи хет-трик. Дев'ятий номер. Денис Ярмак так вирішив кинути м'яч супернику. Ну, зараз гол Макеєв забиває. Так, Макеєв. О. За 21.
Та NC Beach Soccer U21. 10-6.